Добрий день, діти! На дворі весна, а ми з вами будемо малювати весняні квіти. А які саме квіти, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажіть, яке ім'я мені? Молодці, діти! Ви здогадалися? Так, це тюльпан. Красива весняна квітка.
Тюльпани – весняні квіти. Ранньої весни крізь землю пробиваються їхні гострі листочки, а коли теплішає, тюльпани випускають бутони. Спочатку вони зелені, і зовсім незрозуміло, якого кольору квітка розпуститься згодом. Потім поступово тюльпан набирає колір і одного дня розкриває свої пелюстки назустріч сонцю. Процес розкриття квітки тюльпана можна назвати магічним. Під час розкриття пелюстки тюльпана із зелених перетворюються в червоні, помаранчеві, блакитні, жовті. Мабуть, ніяка інша весняна квітка не відрізняється таким різноманіттям кольорів.
Малята, перш ніж ми з вами почнемо малювати, давайте уважно розглянемо, який вигляд мають тюльпани. Ось перед нами квіти тюльпанів. Погляньте, сама квіточка має стебло. Воно довге, гнучке та міцне. Квітка складається із пелюсточок, вони яскраво червоного кольору. А ще у квітки є листочки. Листочки тюльпану широкі, видовжені, зеленого кольору. Малята! Тепер, коли ми знаємо, як виглядають тюльпани, давайте намалюємо їх на аркуші паперу, щоб залишити згадку про чарівну весну.
Візьмемо заздалегідь підготовлені матеріали та розпочнемо малювати. Сьогодні ми будемо малювати квіти тюльпанів червоного кольору. Для цього я візьму червону фарбу темнішого відтінку і намалюю квітку тюльпана посередині аркушу паперу.
Квітка тюльпану має шість пелюсточок. Спочатку я намалюю три пелюсточки. Ось так, фарбою наведу контури. Тепер замалюю пелюстки фарбою світлішого кольору. Щоб фарба добре розподілялася на малюнку, вмочую пензлик у воду та у фарбу. Зафарбовую пелюстки. Тепер між основними пелюсточками намалюю ще ось такі додаткові. І також їх зафарбую. Ось одна квіточка у нас вже готова. Тепер малюватиму квітку, яка ще не зовсім встигла розпустити свої пелюсточки. Вона буде схожа на бутон, трішки прикрита. Погляньте, низ квіточки широкий, а верх вузький. Так само пензликом спочатку малюю контури фарбою темнішого відтінку. Ось так. А тепер буду зафарбовувати. Беру світліший відтінок червоного кольору і зафарбовую між контурами. Ще один тюльпанчик намалюю з протилежного боку. Цю квітку я намалюю напіврозквітлою. Малюнок виконую в такий самий спосіб, як і попередній. Спочатку малюю контури, а потім буду розфарбовувати. Моя квіточка буде схожа на саму першу квітку. Намалюю три пелюсточки, а між ними додам ще дві. Спочатку намалюю одну пелюсточку, а потім другу. Далі буду зафарбовувати квітку. Для цього використаю світлий відтінок червоного кольору. Ось квітка майже зафарбована.
Останні штрихи і все. Далі будемо малювати стебла у квіток. Для цього використаємо зелену фарбу. Беру пензлик, вмочую його у зелену фарбу та проводжу пряму лінію від нижньої частини квіточки майже до кінця аркушу. Це і буде стебло для середньої квітки. В такий самий спосіб намалюю стебла для двох інших квіточок. Стебла у квітів не завжди бувають рівними, тому ми можемо намалювати вигнуті стебла. Далі будемо малювати листочки. Листочки у тюльпанів загострені, видовжені, широкі. До кожної квіточки я намалюю по одному листочку. Ось так. Кожен листочок кріпиться до стебла тюльпану. Акуратно наводимо контури і зафарбовуємо серединки листочків. Для цього вмочуємо пензлик у фарбу і у воду. Фарбуємо простір між контурами листочка. Зафарбовуємо листочки фарбою зеленого кольору, тією самою, що ми малювали стебла. Після того, як ми закінчимо фарбувати листочки у темно-зелений колір, даємо малюнку трішки підсохнути. Тепер можемо додати світлих відтінків. Для цього використаємо фарбу світло-зеленого кольору. Вмочуємо пензлик у фарбу та замальовуємо листочки. Цього разу ми не замальовуємо всю поверхню листочка, а лише додаємо кілька світло-зелених штрихів. Завершую роботу. Ось такий чудовий вийшов букет тюльпанів.
Малята, погляньте, ось який малюнок вийшов у мене. Тепер чекатиму на ваші малюнки. Шановні батьки, малюйте разом з дітьми. Малювання розвиває у дітей творче мислення та навички, що будуть корисними у дорослому житті. До побачення! До нових зустрічей!